Запам'ятайте, стрімер завжди правий. Це як, знаєте, в кафе, в ресторані клієнт завжди правий. Так от в інтернеті, ну на Ютубі, стрімер завжди правий. Все, факт. Пише, ну от Каріна, от розумієте, от якщо щось не ясно, ви питаєте в чаті, ну якщо я сразу не відповім, ви питаєте у Каріни, бо Каріна теж знає. У мене хороший день був, поки ти не накричав на мене. Ну, бачиш, був же ж хороший день, у людей взагалі не було. Люди такі, типу, прокидаються, знаєш, і там то плюс 15, то плюс 19, то хмарно, то сонячно, і, знаєш, люди ледь тримаються вообще-то. Ну, якби люди прям терплять цю хуйню. Розумієш, люди стараються вижити, людям хуйово. А у тебе був весь день охуєнний, ну просто потім стрімер накричав, я вважаю, що було за що. І у тебе тільки тоді стало все хуйово, у людей і було так само, розумієш? І якийсь дід щось, типа, там стукає, і він стоїть, я дивлюсь в глазок, а він там з коробкою, коротше, ну, типа, з піцовою коробкою. Я відкриваю, кажу: "Добрий вечір". І він такий: "Вам піца". І я такий, коротше, отак, знаєте, беру коробку, отак от чуть-чуть тяну на себе, він отак от мені чуть передає. Я такий: "А від кого це?" І він отак от коробочку назад такий: "Стоп". <laughs> І він такий: "Все, ну, блядь, в цю квартиру, я ж сюди вже доставляв". Я кажу: "А я тут перший місяць живу". Він такий: "А, ну я і дивлюсь, що це я не вам доставляв". Я такий: "Ну хуй знає". І він, коротше, при мені починає дзвонити челу, і йому, типа, чел каже: "Та я вже живу там, типа, десь щось в іншому місці, ну якась, типа, хуйня, а адреса, типа, стара вказана". І, коротше, я не знаю, до речі, що сталося, бо я не поняв, це чел, який раніше жив тут, він живе, типа, в цьому ж будинку, чи він живе уже, типа, десь, я хуй знаю, в іншому районі, що тоді вообще робить доставщику піци, я хуй знаю. Надо було реально ніхуя не казати, ну, блядь, так би теж не вийшло. От я, типа, знаєте, я забрав би свою доставочку, і потім, ну, чел же знає свою стару адресу, де він раніше жив. Він просто прийшов би сюди, постукав і такий, типа: "Піца". <laughs> І що, я йому там уже виніс би, я не знаю, без одного кусочка, ну, типа. Дуже давно не заходив в TikTok. Я не знаю, що тут робиться. Що модного зараз в TikTok, кого зараз дивляться вообще? Що він каже? Він каже це слово? Цей танець дуже скуфський? Почекайте, Богданчик що, не молодіж?
В халате на яхте.
В цілому, ну я сам винний, що я зайшов в TikTok.
Вы что, ебались нахуй? О чем вы говорите?
Ти проспись.
Какие шконки? Ваши шконки уже давно не интересны никому.
Іди проспись. Марина, нікого не чути тільки горланиш і горланиш.
Да иди нахуй, Коля, вместе со своей шконкой. Я тебе как долбоеб.
Горлопаниш, горлопаниш.
Я тебе еще раз объясняю.
А ты, кобыла, ты кому интересно, нахуй, ты лоша, сука.
Не твоя шконка, не Сережина.
Я прораба вже на место.
Ты
Бабушек никому не интересно.
Иди нахуй, ты голова, сука, дырявая.
Слава богу, один ушел.
Я хочу сюди.
Еще один надо, чтобы ушел.
Моли Бога.
Це не просто дитячий майданчик у Білій Церкві, а потенційна небезпека для дітей.
Я похорон. В смысле, охуєнний майданчик в Білій Церкві всі такі, всі подивіться. Я білоцерковчанський.
Що хуй? Я на такому майданчику жив, я там грався, я там виростав. Ти потенційна небезпека, я то понятно, потому що я вимахав рама, я ясно. А, це потенційна небезпека для оточуючих від оцих дітей в майбутньому, які повиростають, які тут грали. А, все, тоді поняв.
Пошкоджена іржава гірка, яка хитається та може впасти будь.
І що? Це пошкоджена. Це ахуєнно, це два в одному, це і гірка, і качеля. Ви що там ебнулись? Этой Украине і на детских майданчиках ракети. А, так, а у українців вже, у них же даже детская площадка как называется? Майданчик. Вот они детей с детства и приучивают на майданчиках скакать.
Батьки б'ють на сполох, адже раніше на масиві Незалежності
Ну. Стоп. Нормальна гірка. Ви бачите? Бо там шви, отак от внахльост. Отакий невеличкий перепад. Ти просто з'їжджаєш і нічого не відчуваєш. Горка, з якої з'їжджав я і мої друзі, там нахльост був інакший. Ти там з'їжджав як на тьорки, ви розумієте? Ти от зверху гірки, ти важиш, ну, от якусь кількість кілограмів, да? Ти отак от з'їжджаєш вниз, ти вже важиш трохи менше, ви поняли? Типа це, що ви даєте за горки? Це ахуєнно.
дитина отримала серйозні травми. На неї впали незакріплені футбольні ворота.
Чел, ти вже на раму, якщо ти стаєш. Ти вже будь готовий і м'яч ловить, ну, і ворота, якщо надо. Ну, якщо упадуть ворота, то на чому ти будеш стояти? Це ж надо, ну, розумієш, що ж якось, кого ви поставили на раму? Це воротаря дирка.
Хто ж має взяти відповідальність, поки знову не сталося лихо?
<laughs> Знаєте, якби я був мером Білої Церкви, <laughs> я би easy взяв на себе відповідальність, тому що я думав би, що мене хвалять в ПЛ, я такий, да, це ми зробили. <laughs> Я такий, да, це ми построїли. <laughs> Я за це був відповідальний, як же ахуєнно. Щиро не люблю тусуватися на Золотих. Я там, звісно, постійно гуляю, але мені вообще похуй на всі ці тусовки, на всю цю їхню якусь блядь, каву з якоїсь Колумбії, блядь, чи ще непонятно откуда. Мені поїбать, я п'ю, сука, капучинку православнішу. Я хожу у спортивках, я не ходжу у всякі хуйні, блядь, секонд-хенді, ви розумієте чи ні? Чо я, ну, нормальний хрін? Чо я не скуф? Бо ти хороший хлопчик, і я... А ти хлопчик. Я виглядаю як молодіж, я молодіж, ебана. Я коли вдіваю свої всякі речі, оце штани мої широкі, сука, сумочка через плече, реально у мене Кальвін Клейн. Потім, ну все, і ще відео на вулиці знімаю. Оце то я crazy чат. Я коли біля Гулівера проходжу випадково, до мене підходять і кажуть, блін, а у тебе рево не буде стрельнуть? Я кажу, ні, тільки що. У мене остання банка.
Ти що, даєш мені щось їсти сьогодні? Я їсточку хочу.
Їсточки він хоче.
Конечно, хочу.
А що це ти таку велику миску взяв і ложку?
А як же?
Ну що, стоп, дід взяв просто миску і ложку і каже, а що ти їсти ні нема? Він що думає, що їжа просто спавниться в посуді?
То черву не буде вже таке багато.
Ай, я його мать нехай. Ай-яй.
Дивися.
А реально, і відкладаю такий, а що тут ні не появиться сьогодні?
По чуть-чуть і три яєчки.
О, що так мало? Що ти мені дала їсточки?
Що, мало тобі?
Конечно, мало.
На це що ти приготуєш таку миску, як то тут можна
Чат, це мало чи це не, ну, не мало?
лиш ти вічно голодний, наїстися він не годен.
Конечно. А як же?
Їжа це воїн, бур.
Що він тільки каже, звісно, а як же? Ні, дивіться, він як будто чуть прогресивний. От американці, да, деякі, реально думають, що молоко з'являється просто в пляшках, правильно? От чел думає, от буквально так само, він думає, що хавка просто спавниться в тарілці. Всі питання на Viber? Ні, так це людина обісрана просто в культурному такому свідомому плані, ви поняли? Бо він такий, ну так Viber це ж росіяни зробили. Точніше, Телеграм. А Viber то ні. Viber, на Viber канали він підписаний теж там.
Я ніколи не думала, що якась папка може так спростити життя. Я серйозно, ця папка — це як Google, але для моїх документів. Та я
Чат, оце, блядь, це верх скуфізму. Оце піздець. То там, блядь, має лежати і пенсійне посвідчення. Що задумайся? Нахуй мені над цим задумуватися? Свідоцтво про базову загальну середню освіту. Я не уявляю, де це вообще має... <laughs> Де це в мене лежить? Атестат про повну загальну середню освіту? Що це за документи? Карточки, блядь, банковські, нахуй там держать, банковські карточки поруч з документами. Чат, це дивіться, якщо ти це купив і там все охуєнно розклав, організував, це одне. Але якщо ти починаєш казати всім іншим, таку охуєнну, сука, блядь, річ купив, тепер вообще воно мені так полегшило життя. Ти йобаний скуф, ти гандон. Іди нахуй тоді. Ну, от це різне. Почекайте. Оце мені подобається відео таке. Бо, єбать, я думав, він щас просто так от вивернеться в іншу сторону, ви поняли, як двохстороння куртка. Боже, який пи***, що воно так виглядало дивно, ніхто мені не скаже. <laughs> Що за хуйня, боже, чат, TikTok просто вам він вам знищує мозок, а ви сидите і угораєте. Чи це я сижу і угораю? І мій мозок страждає. Ну, коротше, так хуй з ним. Ну от що це за контент?
Я стільки в Тіктоці за рекламу брав, просто щоб ви розуміли. І там прям треба було, знаєте, переписуватися і посміхатися людям, щоб вони прям такі, да, ну давайте. Валерій, ти моментами такий розумник. Ну, так можна ж, ну, просто моментів часто, можна ж просто сказати. Завжди. І все. Добрий вечір, що робите?
Та хоч би що, ти що?
А, та теж. А є у вас хлопці?
В неї є, у мене немає.
О, Надь, клас. Ну, дивіться, неправильна відповідь, правильна уже є.
О, вже є, да?
Да, ну, типа я зрозуміла.
Та я зрозуміла. А тобі скільки років?
Мені 24.
Нормально.
Підходить тобі, да?
Конечно. Як тебе звати?
Через забор хочу. А мене Валерій звати.
Валера. Поняла.
Ну, Валерій, Валера це так, не серйозно.
Ну, буква В.
А що а у тебе колишнього звали якось на букву В чи що?
У мене стільки хлопців було
Що? Скільки хлопців у тебе було?
на букву В, ну, типа,
Це тільки на букву В у тебе їх скільки було?
та не, та ну ти що, яке 31? І хлопці, типа, і просто, типа, там якісь залицяльники туди-сюди. І, типа, ну, в основному буква В. У мене була буква В і буква Ж. Все.
Хорошо, а якщо прям, ну, на всі букви разом якось порахувати, то там вообще, ну, яке число виходить?
На букву В?
На всі букви.
Ой, подожди, треба посчитати. Такі, типа, ну, серйозні, так, типа, що довго длилися, це 3 чи 4 вроді. Вроді би 3.
34?
3 чи 4.
Що у Каріни на аватарці? Почекайте. Ні, до речі, респект. Ну, моя нормальна фотка на Аві стоїть. Це хорошо. Це нормально, Карін, питань нема. Можна якось лайк на Аву поставити? Йоутубе. А, це не ВКонтакті. Ну, репорт тоді, поскаржитись на зображення каналу. Надіслати. Все, блядь, Карін, насолоджуйся банчиком. Ха-ха-ха. Що я роблю в Тіктоці? Що це за хуйня? О, я про все. Блядь, що я роблю в Тіктоці? Чат, якого ху... Я дивлюсь нарізку. Ну, як взагалі це, блядь, мене знайшло? Нарізка, як коти кекають. Що, і чого я це дивлюсь далі? Блядь, чат.
Ну, на сьогодні, по-моєму, досить Тіктока. І так якогось хуя прям, ну, попали на преміум контент.